Прийшла весна, пора зав'язувати з колекцією пилок. Треба збирати колекцію отаких штук, тримери. Взяв ось електротример, бачите, з переноскою. Попробую, як коси. Це, звісно, не бензокоса, ним гектари не покосиш, але це суто для того, щоб обкошувати тако. Коситься газонокосілкою, газончик, а це десь ось около фонтанчика. О, фонтанчик треба помити, срач вже вимити, ну, то не важно. Коротше, зараз покошу, попробуємо, як воно косить. Отже, щоб косило, дивіться, тут кнопочка так не нажимається, це суто для захисту. О, так нажимається. Далі, дивіться, по ціні. Та, ця от тарадайка реально недорога. Е, ну, як, не знаю, для мене не, не супер дорога. Тисячу з чимось воно стоїть, враховуючи, що бензокоса стоїть взагалі дуже багато, то оцей тример за тисячу з чимось, тисячу двісті чи щось таке. В общем, дивіться, воно по акції вічно скаче. Е, ну, за тисячу я вважаю, що це, в принципі, можна косити. Хто хоче газон тримати, то можна пробувати. В общем, пробуємо, як, як воно буде жужжати. То розбалакався. Диви. Я вам скажу, що класно коси. У мене якась е, слабша ця є, якась зелена борщ чи що, ну якесь там взагалі слабеньке. То воно взагалі нервно кури в стороні, а це класно коси, диви. О! Самка мочалки яйці повідкладала, тікай, чи це ікри наметала, неважно. Так, а ну зараз пообкошую трохи клумбу. Це, в принципі, жінці я купив, у мене жінка за газоном. Я так, пробую, експериментатор. Так, а як би це зблизька попробувати зняти? Але тут просто неудобно тримати, я не знаю, чи дотягнуся. Ну зараз попробую. Одною рукою. А то з штатива це ж не інтересно. Ой. Ну ніби коси. Коси ще й дуже непогано, я вам скажу. Дивіться. Леска, щиток. Тут, ну, тут все та, та як на стандартному тримерові. Я думаю, нічого тут замутного немає. Коси реально дуже класно. А ну зараз підемо ще якийсь шмат. Зараз трави не особо є так багато, щоб його косити. А ну попробуємо. Просто одною рукою трошки неудобно. Так, а ну.
Так, понятно, що це не газонокосілка, але косить він дуже класний. А газонокосілка десь буде в слідуючих відосах. Зараз порозпаковую, подивлюся, десь там ще є газонокосілка. Ну, хто, хто там хотів подивитися, як тример косить, косить він дуже непогано. Попокосив би ще тому, але переноски. О, треба подивитися, чи в Дніпромі переноски є, бо в мене кончилась переноска. Не хватає пару метрів туди переноски. Ну, якось так. Кого ще народ щось цікавить, питайтеся.